Данило, привіт.
Так, привіт.
Розкажи мені, будь ласка, які зараз машинки можна виграти на Buy Now?
Можна попробувати. Ну, не попробувати, забрати, не виграти.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші.
Що таке Buy Now, розкажи взагалі.
Можливість придбати машину без аукціону, без торгів, зразу одну кнопку нажати і забрати машину.
І вона грається все рівно на аукціонах чи?
Вона буде, та, це або після того, як машину вже розігрували, або перед торгами на неї можуть кинути buy now, і можна машину без аукціону забрати, якщо підходить ціна.
Давай показуй.
Ну, перша машина у нас Alfa Romeo Giulia, топчик, мій любимий. Ось
Любить такі машини. <laughs>
повнопривідний варіант, 118 км пробігу має. В принципі, по машині ремонту, по своєму досвіду скажу, тако біля 3000.
Ну тут так перед добре вдарений, ні?
Ну, то так, то тут там все можна знайти, все робиться. Питання ціни.
Все робимо, все зробимо.
Так, по buy now машинка у нас висить 3300, супер ціна взагалі для такого автомобіля. Рахуйте, він плюс-мінус біля 15 тисяч виходить в Україні вже з ремонтом. Тобто ця ціна взагалі, мені здається, суперова за такі варіанти. Та, у нас варіанти таких автомобілів на ринку, ну, це орієнтовно біля там 18-20 тисяч, в залежності від комплектації. Далі в нас іде BMW X3. Це у нас 21 рік, чистий, пошкодження у нас від граду.
Щось немає пошкоджень.
Вона по факту ціла, має вм'ятини невеличкі по кузову, але рахуйте, машинка буде без підкрасів, вм'ятини повитягуються. В принципі, це буде досить цінний варіант пізніше при продажі такого автомобіля в Україні. Ось.
А яка його ціна і скільки він стане нам під ключ?
По buy now машинка у нас висить 14 тисяч, це орієнтовно він від 25 виходить в Україні. Ну, типу, на ринку варіанти стартують орієнтовно там 27, ось такого діапазоні.
Дуже вигідно, до речі. Дуже.
Так, це в нас, до речі, задній привід, досить нечасто люди таким цікавляться, але, в принципі, на кожну машину є свій клієнт.
Це правда.
Машинка на ходу, по суті, ціляк. Взагалі супер.
Цілячок.
Так, по buy now можна без аукціону. Хто хоче її зіграти, можна грати. І зіграти дешевше, ніж buy now.